дев'ятсот дев'яносто дев'ятий день широкомасштабної війни, дев'ятсот дев'яносто дев'ята доба активного спротиву Збройних сил України російським окупантам. Минулі вихідні пройшли гучно по всій території нашої держави. Ворог вкотре цілеспрямовано завдав масованих ракетних ударів по всій Україні. У багатьох областях зафіксували руйнування, є також загиблі та постраждалі. У зв'язку з цим на території області знову діють графіки відключення електроенергії. Отож, про наслідки ворожих атак та як їх усувають, розповідаємо далі у випуску.
У ніч на сімнадцяте листопада Росія завдала найбільшого ракетного удару по території України за останні три місяці. Ворог використав сто двадцять ракет та дев'яносто безпілотників. Це дрони різних типів, зокрема шахеди, крилаті балістичні та аеробалістичні ракети, циркони, іскандери, кинджали. Вибухи уночі та вранці чули по всій Україні. У Києві, Запоріжжі, Миколаєві, Дніпрі, Кривому Розі, Одесі, Вінниці, Рівному, на Полтавщині, а також у західних областях – Львівщині, Закарпатті, Івано-Франківщині. Наші сили П П О знищили більше ста сорока повітряних цілей. До слова, це найбільший удар з двадцять шостого серпня дві тисячі двадцять четвертого року, коли Р Ф використала двісті тридцять шість дронів і ракет. У багатьох областях зафіксували руйнування, є також загиблі та постраждалі. Вкотре в епіцентрі подій опинилась Київщина.
Уламками збитих ворожих цілей в області пошкоджено інфраструктурний об'єкт, шістдесят сім приватних будинків, одна квартира, вісім автомобілів, магазин, приміщення ресторану, адміністративна споруда, господарчі будівлі, гаражі.
Також увечері сімнадцятого листопада ворог завдав ракетного удару по дев'ятиповерховому будинку у Сумах. Ліквідація наслідків триває і досі. Людям надають всю необхідну допомогу.
Внаслідок атаки росіян поранення різного ступеня тяжкості отримали вісімдесят чотири людини, з них одинадцять діти. В реанімації перебувають одинадцять людей, з них шість дітей. Загинуло одинадцять людей, з них двоє дітей.
Не оминула Р Ф енергооб'єкти Одещини. Унаслідок атаки ситуація дуже складна, повідомили керманичі області. Є перебої з постачанням тепла, води та зі світлом.
Всі служби відповідні, всі електрики, всі рятувальники, комунальні служби працюють уже більше доби. Для цього і також розгорнуті у нас були і пункти незламності, більше шістсот в області розгорнуто, більша частина це Одеса, там чотириста сорок п'ять пунктів незламності розгорнуто.
Зокрема, протягом вихідних армія Р Ф атакувала об'єкти генерації та передачі електроенергії по всій Україні, заявив міністр енергетики Герман Галущенко. У зв'язку з цим на Буковині, як і по всій території держави, діють погодинні графіки відключення електроенергії, повідомляють у Чернівці обленерго.
Графіки погодинних відключень, які стартували сьогодні, вісімнадцятого листопада о шостій ранку, попередньо передбачені на кілька днів. Основна причина графіків – вимушений ремонт пошкодженого обладнання після чергового масованого обстрілу російськими терористами об'єктів енергетики у неділю сімнадцятого листопада.
Поки устаткування перебуватиме в ремонті, отже воно не працюватиме, бо буде відключене, тож відповідно виробництво електроенергії зменшиться. І можливостей передачі струму теж. Саме тому ввели графіки обмежень для промислових і побутових споживачів по всій країні.
До слова, впродовж тижня агресор застосував майже сто сорок ракет різних типів, понад дев'яносто керованих авіаційних бомб та більш ніж шістсот ударних дронів. На фоні чергового витка є і втішні новини. Президент США Джо Байден вперше дозволив Україні використовувати надані штатами ракети далекого радіусу дії для ударів по території Росії. Новиною поділився голова Київського безпекового форуму Арсеній Яценюк.
За повідомленням західних медіа, союзниками ухвалено давноочікуване рішення про застосування Україною далекобійних ракет по легітимних цілях всередині Росії. Нехай настане справедлива відплата ворогу.
Аліна Рябко, теми дня ТВА.